Вчителька після уроків попросила Петрика залишитися, завела в підсобку і каже: «Ну, Петрику, покажи тепер мені, що ти показував дівчаткам у туалеті». Петрик, опустивши голову, закочує рукав, розстібає ремінець і знімає годинник. «Ось, дивіться, Валентино Іванівно, бачите, як світяться? Дід подарував». Ніщо так не видає належність людини до нижчих верств населення, як здатність добре розбиратися у дорогих телефонах, годинниках та автомобілях. Спілкуються двоє друзів. Знаєш, Микола, бувають такі дні, коли дуже хочеться грошей, але дуже не хочеться працювати. І багато у тебе таких днів? Та прямо щодня. Музей козацької слави. Екскурсовод. Ось шабля Сагайдачного, ось шаровари Петлюри, ось гетьманська булава, а це вбитий москаль. А як це він у вас не засмердився? Ха, так ми їх 3 рази на день міняємо. Чоловік познайомився в барі з немолодою, але дуже привабливою 58-річною жінкою. Випили трохи, побалакали, тут вона і каже: «Ти ніколи не пробував утрьох, з матір'ю та донькою одночасно?» «Ні». «А хотів би?» «Ха, запитуєш. Звісно, хотів би», відповідає чоловік, дивлячись на співрозмовницю і про себе думаючи, ну, вона ніби нічого, а донька, напевно, теж красуня, гадаю, не варто відмовлятися. Ну тоді тобі пощастило, поїхали до мене. Приїжджають до неї додому, жінка відчиняє двері і кричить усередину квартири: «Мамо, ти ще не спиш?»